Сполучені Штати надалі будуть підтримувати зусилля України щодо відновлення контролю над територіями, які захопила Росія.
Это вообще сумасшедший дом.
Так президент США Джо Байден відреагував на спроби Ерефії анексувати частину України. В оприлюдненій Білим домом заяві Байден наголосив, що Сполучені Штати засуджують шахрайську спробу Росії анексувати суверенну українську територію. Росія порушує міжнародне право, зневажає статут Організації Об'єднаних Націй і всюди демонструє свою зневагу до миролюбивих народів. Не помиляйтесь, ці дії не мають легітимності. Сполучені Штати завжди поважатимуть міжнародно визнані кордони України. Ми й надалі будемо підтримувати зусилля України щодо відновлення контролю над своєю територією шляхом зміцнення її позицій у військовому та дипломатичному плані, зокрема і за рахунок додаткової допомоги в галузі безпеки на суму в 1 мільярд доларів, про яку Сполучені Штати оголосили цього тижня, заявив Джо Байден. Він наголосив, що у відповідь на спроби анексії Сполучені Штати разом із союзниками та партнерами оголошують нові санкції. Ці санкції спричинять руйнівні дії для фізичних та юридичних осіб усередині та за межами Росії, які надають політичну чи економічну підтримку незаконним спробам змінити статус території України. Ми згуртуємо міжнародне співтовариство, щоб засудити ці кроки та притягнути Ерефію до відповідальності. Ми будемо продовжувати постачати Україні усе необхідне озброєння, яке їй потрібне для оборони та наступу, незважаючи на зухвалі спроби Росії перекроїти кордони свого сусіда та вкрасти його землю. І я з нетерпінням чекаю на підписання Конгресом закону, який надасть додаткові 12 мільярдів доларів для підтримки України, заявив Джо Байден. Він закликав усіх членів міжнародної спільноти відкинути незаконні спроби Росії з анексії та підтримувати народ України стільки, скільки буде потрібно.
Більше про реакцію США на останні події поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, для початку поясни, будь ласка, чого стосуються нові американські санкції.
Остапе, зразу три відомства, як ти сказав, дійсно запровадили сьогодні свої санкції за нелегальні спроби Росії анексувати більше українських територій. Зокрема, Державний департамент запровадив візове обмеження проти 910 російських та білоруських посадовців, зокрема військових посадовців. Міністерство фінансів зосередило свої санкції конкретно на людях та компаніях, які підтримують, які важливі для підтримки військово-індустріального комплексу Росії. Зокрема, запровадили санкції проти 14 міжнародних великих поставщиків. І саме ці санкції, за словами Джанет Єлен, міністерки фінансів Сполучених Штатів, вони ще більше послаблять російську військову машину та вплинуть на здатність Росії продовжувати вести нелегальну війну. Міністерство торгівлі зі свого боку запровадило санкції проти ще 57 компаній за ухиляння від режиму експортних обмежень Сполучених Штатів.
Держсекретар Блінкен також сьогодні наголосив на тому, що Сполучені Штати разом із країнами Великої Сімки попереджають будь-яких міжнародних гравців, чи то конкретних осіб, чи то компаній, не підтримувати будь-яким чином, чи політичним, чи економічним, спроби Росії анексувати українські території. І, відповідно, Міністерство фінансів, Міністерство торгівлі також видали офіційні попередження про це. Сьогодні президент Сполучених Штатів Джо Байден видав своє звернення і також сказав, що це абсолютно нелегітимним дії Росії. Він наголосив на тому, що сьогоднішні санкції запроваджуються проти осіб і компаній всередині Росії чи за її межами, які надають політичну чи економічну підтримку нелегальним спробам змінити статус українських територій. Він наголосив, що напередодні, що позиція Сполучених Штатів лишається незмінною. Давай послухаємо.
I'd also like to briefly address the shameless and transparent effort by Russia.
Я б хотів звернути увагу на безсоромні і прозорі спроби Росії анексувати частину сусідньої України.
The United States, I want to be very clear, the United States will never, never, never recognize Russia's claims on
Я хочу бути дуже чітким у цьому. Сполучені Штати ніколи, ніколи не визнають претензії Росії на суверенну територію України.
This so-called referendum was a sham, an absolute sham.
Цей так званий референдум був обманом, абсолютним обманом. Результати були штучно виготовлені в Москві.
The results were manufactured in Moscow.
Справжня воля українського народу очевидна.
And
Кожен день, коли вони жертвують своїми життями, щоб врятувати людей, зберегти незалежність своєї країни і захистити свободу.
the will of the Ukrainian people is evident every day sacrifice their lives to save people
Напад Росії на Україну з метою досягнення імперських амбіцій Путіна є кричущим, кричущим порушенням статуту ООН, основних принципів суверенітету та територіальної цілісності.
defense of freedom as well. Russia's assault on Ukraine pursuit of imperial ambitions.
Юлія, чи вплине якось оголошення оце про незаконну анексію Росії так на підтримку, яку США та союзники надають зараз Україні?
Якщо змінить, то лише посилить Остапа. Сьогодні, зокрема, про це заявив президент США Джо Байден. Він наголосив на тому, що Сполучені Штати будуть продовжувати підтримувати зусилля України повернути свої території. Сьогодні також міністерка закордонних справ Канади Мелані Жолі та держсекретар США Ентоні Блінкен за результатами своєї спільної зустрічі також наголосили на тому, що в їхньому баченні нічого не зміниться. Вони все одно вважають ці області територією абсолютно України і, відповідно, їхня підтримка буде незмінною.
Vladimir Putin will stop at nothing to consolidate his power and assert
Путін не зупиниться ні перед чим, аби зміцнити свою владу та утвердити своє панування.
The vote to integrate Ukraine's territory the Russian Federation is a crude attempt to formalize President Putin's
Голосування за приєднання території України до Російської Федерації є грубою спробою формалізувати завоювання президента Путіна через політичний театр.
As Canada and NATO allies have said, free
Як вже заявила Канада і союзники по НАТО, попередньо зрежисовані результати цих референдумів не мають легітимності та ніколи не будуть визнані.
these referenda have no legitimacy and never
Донецьк, Луганськ, Херсон і Запоріжжя залишаються українською територією.
Donetsk, Zaporizhzhia.
Will remain Ukrainian territory.
No one is fooled by what Moscow has done.
Москва нікого не ввела в оману своїми діями.
Russia conducted
Світ побачив, як Росія провела ці так звані референдуми, коли російські окупаційні війська ходили від дверей до дверей і змушували українських громадян голосувати під дулом пістолета.
Russian occupation forces door to door, forcing Ukrainian citizens to cast their ballots at gunpoint.
Увесь процес навколо цих псевдореферендумів був абсолютним фарсом.
The entire process around this sham was a complete farce. It has no validity, no legitimacy.
Вони не мають чинності, легітимності, правового статусу. Ця територія лишається українською, вона завжди буде частиною України.
Remains Ukraine. Will never
Ми ніколи не визнаємо спроби анексії цієї території. І, як я вже сказав, Україна має повне право захищати всю свою територію і людей, які там перебувають, та повертати землі, незаконно у неї відібрані.
this territory. And as I said, Ukraine has every right, all of its territory,
Наша підтримка України буде продовжуватися, і ця допомога може бути використана, як Україна вважає за потрібне, по всій країні, щоб захистити свої території і за необхідності повернути їх.
to back territory illegally seized.
Доволі чітка та однозначна позиція США. Юлю, дякую тобі за твій аналіз. Нагадаю, з нами була Юлія Ярмоленко на зв'язку із Білого дому. А тим часом Конгрес США зі свого боку схвалив додаткове фінансування для України на понад 12 мільярдів доларів. Після голосування в Сенаті напередодні таке рішення ухвалили і в Палаті представників. Американські конгресмени засудили оголошення Путіним незаконної анексії українських областей та закликали Білий дім надіслати Україні більше озброєнь. На Капітолійському пагорбі сьогодні працює наша колега Катерина Лісунова. З нею поговоримо про це детальніше. Катю, вітаю тебе.
Вітаю тебе, Остапе.
Катю, давай розберемося, на що спрямується нове фінансування Конгресу і як його важливість коментують самі законодавці.
Як ти правильно зазначив, Остап, 2 години тому назад Конгрес погодив частковий бюджет Сполучених Штатів Америки на 2023 рік і відправив його на підпис президента Байдена. У цей частковий бюджет входять також додаткова допомога Україні у розмірі 12,3 мільярди доларів. У цю допомогу, зокрема, входять 3 мільярди доларів на воєнну допомогу Україні, 1,5 мільярди доларів на поповнення запасів Сполучених Штатів, 540 мільйонів на виготовлення боєприпасів, майже 3 мільярди на безпекову підтримку Європи і 4,5 мільярди економічної підтримки для України. Окрім того, в пакет входять 35 мільйонів доларів, передбачених на протидію ядерній загрозі або радіоактивним інцидентам в Україні. Я сьогодні поспілкувалася як із демократичними, так і республіканськими конгресменами, і, зокрема, вони заявили, що погодження цієї додаткової допомоги для України, зокрема, важливе на тлі оголошення Путіним анексації нових територій України.
Look, the need is important right now because this is an ongoing fight that's only accelerated in some areas.
Додаткова фінансова допомога зараз важлива, тому що це постійна боротьба, яка лише посилилась у деяких сферах.
But I think more important than all that is the fact that it sends a message to Vladimir Putin.
Але навіть важливішим за це є той факт, що ми надсилаємо сигнал Володимиру Путіну, що Конгрес нікуди не дінеться.
The Congress isn't going anywhere. We're going to be here despite the annexation, despite mobilization, despite the nuclear threats and the ongoing war.
Ми будемо тут, незважаючи на його анексії, незважаючи на мобілізацію, незважаючи на ядерні погрози та триваючу війну.
We see his acts as an act of desperation, perhaps of panic.
Ми бачимо його дії як акти відчаю, можливо, паніки.
And at this point in time, we need to show continued strength.
І в цей момент ми повинні демонструвати силу. І ми повинні Визнати, що ми не можемо давати їм перепочинку взагалі.
To paraphrase Chill. This isn't the end of what's happening now, after setbacks by Russia.
Ми не можемо дозволити їм перегрупуватись політично, військово, економічно.
It's perhaps not even the beginning of the end.
Нам потрібно посилити наші санкції та продовжувати надавати такі пакети допомоги.
It's the end of the beginning. And we have to recognize that we can't give them a respite at all.
І надіслати чіткий сигнал, коли знадобиться новий пакет допомоги Україні, ми будемо тут для цього.
We can't allow them to regroup politically and militarily.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.